Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Це м'ясо з молодого фар... е, козлика. Так, зараз. Козлика я зарізала чи дорізала. Ну, а чого, відео у мене буде на каналі Я і мамині тваринки. І там будете знати чого. Так, фарш я перебила тим блендером своїм, що зелений. Зелена кришка така, що я заказувала собі. Дуже добре ним перебивати, не треба машинки заводити. Раз і перебила. Так, а ми будемо готувати козлятину, бо якось мені писали, що ти козли тримаєш, кози, от, що ти з ними робиш, як ти готуєш, покажи. Ну, покажу. Так, лаврове листя і перець горошком. І вкину ще сюди трошки морквини і пару цибулинок розкришу. От таких не на кусочки, а просто, просто. Ось. Так. Це в нас м'ясо з козлика вимочене. Ось. Зараз ми його відправимо варитися. Воно майже майже до готовності звариться. І ми його тоді виймемо. Ось. Воно гарно стече. І ми його будемо тоді готувати. Готувати будемо по-простому, щоб смачно було. А з тієї юшки подивимося. Може, я холодець зроблю. Поставлю кусочок м'яса, щоб подробити. І зробимо зо дві, зо три тарілки холодцю. Побачимо. Ось так. Цю миску ми відсунемо. Зараз я руки витру. Іванку, дай мені ще дві цибулинки середніх невеликих. Ось. Цибульку оберемо зараз. Ну, а хто ще не підписався на мій другий канал, я й... Куда? Поскакала. Я і мамині тваринки. Заходьте, підписуйтеся. Ось. Е, зараз питають люди, де кози поділися, чого про відео про кози не викидаєш? Є відео про кози. На каналі Я і мамині тваринки. Отак, на четверо ріжу. І просто туди. Ось. Так, три-чотири цибулинки середніх, невеликих.
От. Візьмемо, розкришимо і нальємо водою і оставимо, поставимо на плиту. Хай вариться. О, тут і фест цибуляки приніс, добре, ложи. О. Ось так. Морква в мене заморожена буде. О. Ось так. Зараз ще дві оберу і морквинку візьму. О. Тут вже вся. Я всю викину з тієї торбинки. О. Ось так. А розвариться собі, розкипиться і все буде добре. О. І приготуємо смачну молоденьку козлятину. Ось. Ну, навірно, тільки тих три візьму. О, ось таку квіточку зробили. І її теж сюди. О. І все, налю водою і відправлю варитися. А з фаршем я не знаю, навірно, пельменів зроблю, а може, сама не знаю, що буду робити. А може, яких чебуреків дітям зроблю. Побачу. Ось такі діла. Так що відправляємо варитися. Води наляти треба враз з м'ясом і посолити ще треба. Я ще посолю. Так, м'яско зварилося. Ось. Зараз ми його дістанемо, воно гарно стече. І тоді покажу, що ми будемо робити далі з тим м'яском. О, печіночка зварилася. Ми її теж приготуємо разом з м'ясом. Дуже м'ясо ароматне і дуже смачне буде. Я посолила, не забула, бо буває, що я часом можу і забути. Ну, це не страшно, бо можна його взяти, посолити потім вже, як буду до-, доробляти його. То й це не страшно. Ось так. Ой. Ну, а зараз подістаю, тоді покажу далі. Так, взяла я масло, відправляю на е, плитку, хай топиться. Так, е, паприки, рівно чайну ложку, менше як пів чайної ложки імбир і трошки меляного перцю і пів чайної ложечки солі. Бо попробувала м'ясо трошки недосолене. Ось.
І соєвий соус такий, що для смаження і маринаду. чотири стол... те, чайних ложки або дві столових. Відправляємо на плиту. Хай воно закипить і будемо викладати сюди м'ясо і обжарувати. Ну, значить, ось так. Обжарили. Ось така миска в нас вийшла. М'яска. Дуже смачного, дуже ароматного. Іван каже, що смачно. М'ягесеньке. М-м. Дуже смачно вийшло. Ось таке діло. Бери собі. Добре посолене. Хто хоче, може більше просто піджарувати, щоб добре хрустка шкірочка була на ньому. Ну, мені подобається і так. М-м. Ось таке то діло. Так що, хто буде готував, всім приємного, приємного смаку. Всім всього самого найлучшого. Дай Бог нам миру, перемоги. І всім міцного здоров'я. Ну, а я буду завершувати відео. Будемо обідати. Всім всього самого найлучшого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.